Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я християнин. Я хочу вам нагадати і розказати про того, хто нас створив. Що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Якщо в вашому житті будуть проходити якісь тяжкі обставини, можливо, не буде що їсти, можливо, не буде що зодягнутися, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Якщо у вас не буде здоров'я, чи буде якийсь смуток в житті, чи хтось, можливо, є залежний в сім'ї, звертайтеся до Ісуса, Він може допомогти. Дорогі люди, я хочу вам нагадати про того, хто довів свою любов до нас тим, що помер на Голгофському хресті за наші з вами гріхи. Цей хрест, він не спасає, це дерево, но спасає той, хто висів на цьому хресті. Це Ісус Христос, Божий Син. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас з вами врятувати, щоб ми не потрапили до пекла, але були в раю з Богом на небі, після того, коли земне життя скінчиться, де Він чекає кожного з нас. Ну для того, щоб туди потрапити, людині потрібно єдине – це щиро покаятися перед Богом, визнати себе грішним, попросити Бога прощення і увірувати в Ісуса Христа, довіритися Його жертві, не своїм добрим ділам, не великим грошам, а тільки жертві Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей. Дорогі люди, якщо ваше сумління ще не угашене, і ви відчуваєте якусь провину перед Богом, попросіть Нього прощення, і Він вас простить по вірі в Ісуса Христа. Я все це говорю, тому що свого часу, вісім років тому назад, в мене була схожа ситуація. Я не міг справитися з почуттям провини і хотів покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували Євангелію, Слово Боже, я почав читати. Я попросив Бога прощення, і я прийняв це прощення. Кожен, хто вірить в Ісуса Христа і сповідує свої гріхи, Бог його прощає. Дорогі люди, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги.
Амінь.